Kaupassa – у магазині. Ostoskori – кошик. Ostoskärry – візок. Kassa – каса. Kuitti – чек. Tarjous – знижка, акція. Hinta – ціна. Halpa – дешевий. Kallis – дорогий. Maksa – платити. Kortti – карта. Käteinen – готівка. Myydä – продавати. Asiakas – покупець. Myyjä – продавець. Leipä – хліб. Voi – масло. Maito – молоко. Liha – м'ясо. Kana – курка. Kala – риба. Muna – яйце. Jogurtti – йогурт. Kerma – вершки. Sokeri – цукор. Suola – сіль. Jauhot – борошно. Riisi – рис. Pasta – макарони. Karkki – цукерка. Suklaa – шоколад. Jäätelö – морозиво. Mehu – сік. Vesi – вода. Olut – пиво. Viini – вино. Juusto – сир. На цьому все. До нових зустрічей. Пока.